А, з отриманням диплому ви, скоріш за все, хто ще не обіймає, буде обіймати, а хто обіймає, то дуже добре, будете обіймати дуже відповідальні посади. Я хотів би звернутися до вас, що, щоб ви розуміли, що від вас, від ваших дій залежить, дуже, дуже часто буде залежати доля людини. Тому е, хотів би звернутися до вас з проханням поступати і діяти лише в рамках принципу верховенства права, принципу справедливості, щоб ваші батьки пишалися вами як справжніми патріотами, як справжніми українцями. Хотів би звернутися до кожного з вас, сказати, попросити вас, щоб ви а, берегли один одного, не забували один одного.
Мне тоже диплом не вручили.
А, тому що, а, тому що цей життєвий шлях на поприщі юриспруденції, він буде доволі радісний, тернистий і а, розуміння того, що поруч є плечо товариша, плечо друга, плечо а, фахівця, юриста, це дуже
І ваші. І ваші. Да.
таке, е, запевняє і е, робить наше життя більш впевненим. Щастя, е, творчих успіхів, натхнення і з вашого дозволу урочистості з дня з нагоди випуску студентів юридичного факультету оголошую закритими. Ще раз вітаю.
Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, своїх
Запрошуємо усіх випускників на фотосесію.